Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі наші підписники та гості каналу. Родина Шелудьків в такий нелегкий час для нашої держави і також для нашої родини, і для всіх українців, і не тільки, хотіла привітати усіх добрих, щирих людей з наступаючим новим роком і побажати одного самого жаданого – це скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну а також дівчатка мої хочуть приєднатися до цього поздоровлення. І на даний момент зараз даємо слово Надійці Сергійові. Надійка Сергійова поздоровить підписників, потім Віруська, і потім ми разом заспіваємо ту пісню, якою ми хотіли б передати, який повинен бути український народ. І не тільки, хоч він такий і є, але є трохи деяких людей, які навіть всередині держави не дають нам зробити цю жадану перемогу. Але ми переможемо по-любому і все буде Україна. Так що Надійка займає моє почесне місце і вітає підписників Сергія Шелудька.
Дорогі наші підписники, я хочу вам побажати в цьому новому році щастя, злагоди, добра, любові, здоров'я. А також хочу побажати, аби в нашому з вами календарі з'явився один день знатний – це день перемоги. Хочу побажати всім військовим терпіння. Надіюся, що скоро ми переможемо цю російську навалу. Також хочу висловити свою подяку військовим, які надають нам можливість святкувати цей новий рік в спокої.
Уперше в житті, у ніч новорічну, ми всі загадаємо єдине бажання, щоб мужньо трималася наша країна, щоб швидше закінчились наші страждання, щоб більше не літали ракети, назавжди забути те слово тривога і вже незабаром почути навколо. Єдине все – перемога.
Молодець. <laughs> Трошки переволнувалася Віруська, але сама головна задача, те, що вона хотіла донести, що одне у нас єдине бажання для всіх українців і не тільки, тому що дуже багато люду з усіх країн допомагає, і наша родина, родина Шелудьків, відчула це на собі, тому що дякуючи людям із Америки, із Чехії, із Польщі, Німеччини, Італії, а також багато-багато українців допомогли нам у зборі коштів на тепловізори, і 3 числа ми поїдемо разом, придбаємо третій. А також для всіх підписників Віруська і Надюська, ну і татко з ними заспіваємо ту пісеньку, яку ми вже співали тисячі разів, але якщо наші однодумці, якщо наші підписники такі, як і ми, які прагнуть до єдиного бажання, це перемогу, то їм ця пісня сподобається. Так що готуймося і чи гуртуймося і співаємо разом з нами.
Так, ну що, дівчатка, готові?
Да.
Готові. Так що, друзі, включаємо мінусовочку. Дівчатка, дивимося на камеру, трошки туди-сюди, щоб було якось до ладу. І заспіваємо цю пісеньку. Так що, а батько зараз підбіжить і підтримає своїх квіточок, своїх зірочок.
Мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну.
Не нервуємося, все нормально. Ми ж у себе вдома і все буде Україна. Тільки Україна. Слава Україні!
Героям слава! За всі степи,
За ліси і гори, за лани широкі, за чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!
На-на-на-на-най, най, на-на-най.
Гей!
На-на-най. Ла-лай, ла-ла-лай, най, на-на-на-най.
Не плачте за мною, якщо в полі згину.
Все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину. Все віддам за любу неньку нашу
Україну.
Так, ну що, друзі, всім дякуємо. Кому сподобалося, не забудьте поставити дівчаткам лайк, написати коментар. Ще раз усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. З вами Героям слава!
Слава Україні! З новим наступаючим 2023 роком!
Героям слава! З вами була сімейка Шелудьків. Разом до перемоги. Об'єднуймося, браття, у лиху годину.